Поговоримо про стриманість. Взагалі, стриманість в людини асоціюється з чим? Це обмеження свободи чи свобода? Багато людей сприймають це як обмеження, що це ніби якісь рамки, так, заборони. А для когось це дійсно свобода. І ми розберемося, що ж таке стриманість. Стриманість названа плодом Духа Святого. Є в словах, слова такі в Біблії: плід же Духа – любов, радість, мир і стриманість. Це плід Духа Святого. Тобто людина, яка має Духа Святого, має стриманість. Стриманість асоціюється в людей з обмеженням свободи, заборонами, що заважають насолодитися всіма радощами життя. Іноді люди після спілкування з лікарем, коли лікар щось каже, щось не можна робити, говорять лікарю: навіщо ж тоді жити, якщо не можна цього всього робити? Там, їсти, пити, там, займатися своїми улюбленими справами, які шкодять здоров'ю. І такий поверховий погляд дуже заважає людям побачити переваги життя під контролем розуму і волі. Насправді, стриманість – це ключ до життя, вільного від різних залежностей. Тобто стриманість дає нам можливість жити вільними від залежностей. Стриманість дає відчуття справжньої свободи від згубних звичок або пристрастей. Вона позбавляє нас всяких поганих звичок, коли ми стримуємося від всього непотрібного в нашому житті. Вона допомагає досягти висот у всіх сферах життя. За допомогою стриманості, коли людина правильно розпоряджається життям і стримується від поганого, розвиває в собі хороше, то це розвиває всі сфери життя, і фізичну, і розумову, і духовну сфери життя. І це дуже важливо. Вона також забезпечує гармонійний розвиток людини і є запорукою здоров'я, бадьорості та щастя. Дуже важливо, що стриманість от допомагає людині розвиватися в корисних, в хороших сферах життя, так? І не витрачати свій час на непотрібне. Президент Америки Бенджамін Франклін колись сказав: «З усіх ліків найкращі – це відпочинок і стриманість». Це його була така думка. Що ж таке справжня стриманість? Стриманість – це помірність у використанні, помірність у корисному і добровільна відмова від шкідливого. Це дуже важливо запам'ятати таке визначення. На противагу стриманості є такі два поняття: нестриманість або залежність. Так, якщо взяти навпаки, так. Що ж робить залежність або нестриманість від чогось у нашому житті? Вона призводить до того, що людина постійно робить те, що руйнує її організм. От щось руйнує здоров'я, життя, відносини з близькими, а людина все одно це робить. І не може стриматися від цих поганих звичок.
І цим руйнує своє життя. Інакше кажучи, це дуже сильне бажання до чогось, з якими не може людина впоратися. Каже, я не можу від цього відмовитись, я не можу від цього стриматись, це ввійшло в мою звичку. І людина змушена задовольняти ці свої гріховні бажання, почуття, цю якусь свою звичку, щоб уникнути внутрішнього дискомфорту. Їй комфортно жити ось з цією своєю поганою звичкою, вона не може з цього стриматися. І це називається залежність. Або не хоче. <laughs> Так, дякую. І взагалі існує більше 100 різновидів різних залежностей. І кожна людина рано чи пізно в своєму житті була залежна від чогось, відчувала залежність від чогось. Взагалі ми звикли думати про залежність як потяг до спиртного, тютюну і наркотиків, правильно? Ну, це перше, що спадає нам на думку. Залежність від чого? Від алкоголю, куріння, наркотиків. Це правда, це страшні залежності, які руйнують життя людей і вбивають нас. Але не тільки це. Є ще дуже багато інших видів залежностей. Наприклад, нестримний потяг до солодкого, м'яса, кофеїну або переїдання, любов до гострих страв, до жирних страв і так далі. Тут можна три крапки, тому що тут можна перелічувати багато. Це теж залежність і це теж погані звички, які руйнують життя людини. Також ще є залежність від комп'ютера, мобільного телефону, від праці, від відпочинку. Є люди-трудоголіки, називають їх так, які постійно працюють, знають, знайоме таке слово, так? Люди, які залежні, вони не можуть зупинитися відпочити, постійно працюють. Є люди і навпаки, які тільки відпочивають і не хочуть працювати. Це теж залежність. Тобто людина залежна від цього стану, їй в ньому комфортно, вона не хоче виходити з нього. Азартні ігри також і тощо. Тут можна також перераховувати багато-багато різних залежностей. Їх є багато. Яка ж природа залежності? Ми повинні розуміти, що будь-яке бажання або пристрасть, над якою людина не може взяти гору, яку не здатна контролювати, поступово стає залежністю або стійкою згубною звичкою, що справляє руйнівний вплив на організм. Наприклад, є такий відомий факт, що розум людини, яка неправильно харчується, може бути ослабленим. Як правило, розум у людей, які неправильно харчуються, в них розум, мозок функціонує гірше, ніж у тих людей, які харчуються правильно. У таких людей, хто звик харчуватись неправильно, в них задіяна половина або третина розумових здібностей, тобто розумові здібності навіть притупляються. Чому важливо дітям, щоб вони нормально вчилися в школі, треба нормально харчуватися, щоб всі вітаміни, мінерали були в Харчуванні, щоб нормально було, мозок мав все потрібне для нормального функціонування, тому що від харчування напряму залежать розумові здібності. І якби людина харчувалася правильно, то розумові здібності, пам'ять, увага, мислення, уява, розсудливість, здатність сприймати інформацію була б набагато кращою. Через те тут треба на це зважати і це знати. Тому що помірність у їжі, вона дає світлий розум. Помірність у їжі, щоб їжі було не забагато, достатньо, і щоб вона була корисною. Які ж може бути походження звичок? Походження звичок є різні. Є, наприклад, деякі звички, які і вподобання, які ми отримуємо спадково від батьків, які передаються від батьків, генетично нам передаються. Їх, на жаль, важче позбутися, але можливо, тому що людина керує своїм життям з допомогою Божою і може позбутись навіть і генетичних звичок. Але більшість звичок формується в процесі життя. Ми самі собі створюємо свої погані звички, коли ми усвідомлено робимо вибір в користь чогось некорисного. Або корисного, бувають же ж і корисні звички, правильно? Щоб зрозуміти, як перемогти залежність, необхідно розглянути роботу головного мозку та з'ясувати анатомію звички. Наступної суботи ми поговоримо про анатомію звички, так буде називатись наша тема. Поговоримо, як же ж звичка формується і як її перемогти. Стриманість – це не обмеження свободи, а навпаки свобода від будь-якої форми залежності. Це здатність володіти собою та своїми бажаннями, щоб досягнути найвищого ступеня духовного, розумового і фізичного розвитку. Людина, яка вміє стримуватись від поганого, вона успішна в житті. Якщо ви бажаєте бути щасливими, досягти успіху в житті, з ранніх років привчайтеся бути стриманими. Господь бажає нам щастя і істинної свободи. Він послав Святого Духа, щоб, прийнявши Його, ми здобули любов, радість, мир і стримання. Стриманість, тому що це плоди Святого Духа. І я бажаю, щоб ви мали ці плоди, і ми, і я, <laughs> всі ми разом з вами, щоб ми були стриманими, мудрими і розвивали, зростали духовно для Царства Божого і очищали свій розум від всього непотрібного в нашому житті. Давайте ми про це.